Відмінності Stanislav Step School від звичайної школи, перш за все, це круте, сучасне і безпечне середовище для дітей, яке оснащення новітніми технологіями і засобами як зв'язку, так і проведення інтерактивних і цікавих уроків.
У сучасному світі надзвичайно важливо знати англійську мову, вміти володіти нею, спілкуватися та будувати прості речення. І у нашій школі діти вивчатимуть англійську мову поглиблено, що дасть їм можливість досягнути всього того, чого вони так хочуть.
Ну а для батьків є гарна новина: повна відсутність домашніх завдань. Ці домашні завдання виконуються в школі з викладачами.
І, звісно, однією з надважливих умов є безпека. Саме в Stanislav Step School ми маємо неймовірно велике укриття 1100 квадратних метрів, де кожна дитина буде відчувати себе у безпеці. Окрім того, в укритті ми будемо проводити уроки, а отже, діти будуть здобувати знання навіть під час повітряної тривоги.
Я особисто чекаю початку першого навчального року в нашій школі і перший урок з вашими дітьми. Більше інформації на сайті за посиланням у профілі.